Бути журналістами під час війни – це робити попри страх і незручності, щоб висвітлювати важливе.
Білі янголи евакуюють людину на тракторі.
Бути журналістами в Україні – це вимагати правду, навіть якщо її сильно хочуть приховати.
Так, але ми поспілкувалися з забудовником, і він каже, що лише, лише земельна ділянка коштує.
Бути журналістами-розслідувачами – це перекопати десятки реєстрів, щоб знайти ту саму цінну знахідку.
Скажіть, а ви в Дубаї знаходитесь зараз?
Бо я вам кажу, вам таку суддю, як я, треба було б висвітлити і поставити на п'єдестал.
Це оперативно і якісно висвітлювати важливі події. Це домагатися справедливості, посилювати голоси тих, чиї слова важать.
Він сказав: якщо ти м- е, мені не розкажеш інформацію, я типа изнасилую твою посестру.
Бути журналістами в Україні – це вимагати, щоб про нашу боротьбу не забували. Якщо ви вірите в важливість нашої роботи, підтримайте «Slidstvo info» на Монобазі.